Галанюк. Олег Галанюк, може до вас йдуться? Бачите автобус із порушенням, бачите? Поліцейський Галанюк. До вас звертаюся. Бачите автобус з, з, з порушенням, бачите автобус? Бачите автобус із порушенням, бачите?
Що?
Автобус із порушенням, бачите?
У вас що з очами у вас? У вас очі якісь стек- стекляні очі. Що з, що з вашими?
А що з вашими очами?
З моїми все добре.
А з вашими очами що?
Ви як ви себе почуваєте?
Так, так само з ними добре.
Все нормально?
Автобус.
Як у вас почуття?
Я до вас, я, я, до, я до вас звертаюся.
А, да, йдемте розкажете под- подробно.
Бачите, куди?
Йдемте проведете, покажете. Що куди? Ви не рукою показуєте, покажете детально.
Ви, ви бачите автобус, бачите, з, з порушенням П Д Р стоїть.
Детально покажіть. Йдемте покажете. Йдемте, пройдемте зі мною. Пройдемте, кажу, зі мною.
Я повинен це робити?
Як у вас таке самопочуття? Відп- Відповіли, як ваше самопочуття?
А яка, яка вам різниця?
У вас е, очі скляні, ви щось погано виглядаєте. Все добре у вас?
<laughs> У вас добре з очима?
Все добре?
Ви бачите правила дорожнього руху, бачите порушення чи А, а чого ви не бачите правила порушення правила дорожнього руху?
Я кажу, у мене все добре. Кажу, ви себе як почуваєте? Ви досі не відповіли. У вас як сам...
Чому ви не бачите? Чому ви не бачите правила дорожнього руху, не бачите?
самопочуття нормально? Добре себе почуваєте? Кажу, почуваєте добре?
Ви реагуйте, відреагуйте, будь ласка, кажу.
Йдемте зі мною, проведете, покажете.
Йдемо і проведемо вас. Ідемо. Ви ж ви з охоронцем що ходите.
Не чую, не чую ваше самопочуття, як добре?
Не чуєте? У вас ви погано почуваєте?
Кажу, у вас добре з самопочуттям.
Погано чуєте у вас що?
Ви не досі не відповіли.
Ви, можливо, ви не придатні, можливо? Ні? Нормально все у вас?
У вас, е, ваш, ваша, не, лаш- ваша лексика випереджає вашу думку.
Бачите, порушили дорожню. Чому ви щойно, щойно пройшли? Чому щойно пройшли, не побачили?
Ви спочатку зробіть думку, потім лексику.
А, окей. Слухай, хто ти такий, що будеш мені вказувати, як мені жити? Хто ти такий?
Хто? Я такий?
Да, хто ти такий, да.
Не опускайтеся, ви не, оп- не опускайтеся, кажу.
Хто ти такий, що будеш, хто ти такий, що ти будеш мені вказувати, як мені жити?
Не опускайтеся, кажу, цинічна, цинічна людина.
Ще раз кажу. Так як, як, як ти, як ти дію?
Не опускайтеся, кажу, цинічна людина.
Хто ти такий, що мені вкажеш, як мені жити?
Цинічна людина, не опускайтеся.
Хто ти такий, кажу ще раз?
Кажу, не опускайтеся, цинічна людина.
Ти, бо, ти бо будь поліцейським, але були мусорами.
Вас трохи, вас трохи понесло, кажу, йдемте зі мною.
А вже ж понесло. Ти, ти не дратуєш, розумієш? Всі порушення правил дорожнього руху, він пройшов себе повз. Заступник, заступник поліції, уявляєте? Це заступник Галанюк, уявляєте? Ну. Я йому е, до нього звертаюся, щоб він реагував, а він, а вже ж він шукає там скляні очі, там, хай мені в дупу загляне, там, може там ще, ще воняє або смердить там, хай, хай, хай там понюхає, блін. Ви реагуйте, будь ласка. А не там шукаєте якісь там очі скляні шукаєте, блін. Я кажу, що коли буде цей Жуковський або Галанюк, порядку в місті не буде, тому що він вийшов з поліції, пройшов, навіть не побачив, навіть не побачив, не побачив, стоїть автобус із порушенням, автобус весь який великий. А коли до нього звертається, він каже, а що очі скляні, у вас все чудово. Ну, дурень, чисто мусорило. Харе Крішна.